12 березня 2013 року слідчий суддя Печерського суду міста Києва Вовк Лариса Петрівна Новій за участю прокурора Капелюшна особи, що подала скаргу Слюсаря, заявивши скаргу Слюсаря, скарга, яка була подана Слюсарем Юрієм Борисовичем на бездіяльність Генеральної прокуратури України, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяв про злочин. За правилами, передбаченими частиною 2 статті 276 Кримінального процесуального кодексу України, складається та оголошується резолютивна частина ухвали. Ухвалити. Скарга, яка подана Слюсарем Юрієм Борисовичем на бездіяльність Генеральної прокуратури України, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяв про злочини, задовольнити частково. Зобов'язати компетентних посадових осіб Генеральної прокуратури України внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування щодо заяв Слюсаря Юрія Борисовича про вчинення кримінального правопорушення, що зареєстровані у кримінальних провадженнях Генеральної прокуратури України за номером 20 від 4.1.2014 року та номером 26 від 11.12.2012 року. У задоволенні решти вимог скарги відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено о 14 годині 14.03.2014 року. Слідчий суддя підпис. Також вам роз'яснюється право щодо можливості подачі зауважень з приводу неключення тайності журналу засідання. Засідання оголошую закінченим. Зараз ми видаємо вам копію короткого тексту рішення. Повний текст рішення з мотивуванням отримати вже після оголошення його повної частини. Засідання оголошую закінчено.
Спасибі. А коли буде повне, можна повідомити?